Тепер українці можуть претендувати на отримання компенсації не тільки за зруйноване і пошкоджене майно, а й за душевні страждання через смерть близького члена сім'ї у результаті російської агресії. Днями розпочався прийом заяв до Міжнародного реєстру збитків за цією категорією. Telegraf UA дізнався про тонкощі подачі документів і про те, коли громадяни можуть отримати компенсацію. Докладніше далі. З весни двадцять третього року діє міжнародна організація та цифрова платформа «Реєстр збитків», завданих агресією Російської Федерації проти України. Вона фіксує наслідки дій росіян, щоб згодом примусити агресора до оплати за рахунками. Загалом збитки будуть визначатися за чотирма десятками категорій. Одна з них А два один – смерть близького члена сім'ї. Наразі йдеться лише про збитки, що стосуються душевного болю та страждань заявника, що спричинила смерть рідної людини. Про матеріальні наслідки трагічної події, на кшталт втрати доходу або підтримки, можна буде заявляти в інших категоріях. Заяви до Міжнародного реєстру збитків за цією категорією наразі приймаються в електронному вигляді і виключно через веб-портал «Дія», але згодом така можливість з'явиться і у застосунку. На підтвердження завданих смертю члена родини збитків українці мають надати повну інформацію про себе та загиблого, рівень спорідненості з ним, а також дані про обставини смерті, місце, час, медичні причини тощо. Як повідомила голова партії «Слуга народу» народна депутатка Олена Шуляк, до заяви необхідно надати всю наявну документацію стосовно події, свідоцтво про смерть, документи кримінального провадження або інші докази. Водночас ви не зобов'язані надавати власну або експертну оцінку вашого душевного болю та страждань, або будь-які інші докази цього. Для категорії А два один близьким родичем вважають одного із біологічних або юридично визнаних батьків, законного або цивільного чоловіка чи дружину, біологічну або усиновлену дитину, пасенка або падчерку. Заяви можуть стосуватися як цивільних українців, так і військових або працівників правоохоронних органів. Крім того, якщо людина втратила кількох членів родини, то окрема заява може подаватися щодо кожного факту смерті. Нардепи наголошують, що подання заяви не гарантує автоматичного позитивного рішення про компенсацію. Спочатку фахівці ухвалюють рішення про те, чи підлягає заява внесенню до реєстру. Далі за справу беруться інші структури, що розглядатимуть документи та визначатимуть, якою буде фактична компенсація. Запуск компенсаційної комісії обіцяють найближчим часом. Алгоритм розрахунку виплат орієнтовно буде готовий не раніше двадцять шостого року, а перші рішення щодо визначення розміру компенсації очікують з двадцять сьомого року. Старт перших виплат залежатиме від того, як буде наповнюватись компенсаційний фонд. Втім, зараз українці можуть підготуватися до подання заяви за іншими категоріями збитків, зокрема пошкодження або руйнування житла, втрати оплачуваної роботи або приватного підприємництва, вимушене переміщення за межі України тощо. Форми для заяв та правила їх подання вже представлені на сайті реєстру. Про початок прийому заяв буде повідомлено додатково. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.